Господи, гляньте, наша дорога домой.
Прям з гор спускає.
Що це таке? З гор спускається, просто накриває нас, гляньте. Не знаю, так видно на камеру чи ні. Мені прям видно такими, як воно волнами спускається. Зараз уже сплошняком. Нам як їхати, так все время яка-небудь зараза. Це вообще. Блін, дальше молоко, потому що ми спустимося вниз.
Там і бабай.
Бляха-муха. І серпантини, Діма. Ти знаєш, що це значить? Що, ем, що хтось може срізати і нас не побачить.
У нас фари включені.
Боже мій, дивіться, там внизу ж гори. Ущелье прям, але нічого не видно. Ой, трохи як розвиднилось. Слава тобі, Господі. Чи ж ти не хочеш трохи притормозити? Все, розвиднилося. Дивися, ми виїхали з тої, з того, диви, там калюжа.
Угу.
Ти на механіки їдеш?
Ні.
Обережно, обережно. Страшний. Як пахнуть духи мої, ці, що купила? Я отак руку держу. Ой, невероятно. Це любов. Слава Богу, нема такого вже туману. Тут по дорозі були руїни, якийсь старий, старинний город. Е, город мира. І там прям такі развалины стоять старі, типа Каппадокії ем, в скале. Як вона називається? Пещери. Але я дивлюсь, що така погода, що ми туди швидше за все не поїдемо. Подивимося зараз по ходу. Ми з вами, по-моєму, під'їжджаємо.
А там вон забор.
А, туди вход платний, наверное. Начинается. Ми до вас при... приїхали в цю руїну, древній город. Ой, слухайте, ну я тільки що його бачила, я вам можу сказати, що це офігенно, просто офігенно. Зараз Ніку взую, почекайте. Подивіться, яка краса. Подивіться, яка краса.
Це древні скальні гробниці. Уявляєте?
Місто Миру було розташоване за п'ять кілометрів від берега Середземного моря. Від міста збереглись лише руїни греко-римського театру і висічені в скелях гробниці. Це допоможе їм потрапити легше на небо. Чим вище похована людина, тим легше вона потрапляє на небо, вірили вони.
Дивися, наскільки під землю уходить, Діма. Ти бачиш це? Ви бачите? Оце воно викопане. Щось таке сталося на землі, чого ми оказались всі вище? Я не розумію. От ці камні, які остались після древнього землетрясіння, яке було сильніше.
За однією з версій місто отримало назву від слова «мира», смола, з якої роблять пахощі, а за іншою версією назва міста Маура походження означає місце матері богині, яке згодом внаслідок фонетичних змін перетворилося на світ.
Чуєш ці звуки?
В епоху християнства Миру міг зберегти свою значимість, тому що в трьохсотому році Миколай, той самий святий Миколай, став архієпископом міста Мир, пройшовши навчання, де він проповідав аж до самої смерті в тридцять четвертому році. Він був похований у названій в його честь церкві, і незабаром після смерті Миколи за церковним переказом сталося кілька чудесних зцілень серед віруючих, які приходили вклонитися його мощам. І Миру стало місцем паломництва та святої віри.
Це яка краса. Ну, те, що, звісно, тут влупили теплицю, це я вам не показую, лажу я по колючій проволоки, поки охранник не дивиться. Бо закрито вже і туди зайти не можна. Але теплиці наша тут, де пам'ятка. Ви ж подивіться, скільки тут гробниць.
Як думаєте, чия гробниця там на самому-самому вершечку? Кому її там виробили, щоб якнайлегше та людина могла потрапити на небеса?
Ви хочете приїхати, бачите, там турнікети стоять, там ціна, мабуть, є за вход. В отзывах написали, що в вересні місяці вход був чотириста п'ятдесят лір.
Тут є каса. Звісно, от все прям закрите, як будто би все вмерло, знаєте. Але ціна не написана за вход, так що орієнтуємося на чотириста п'ятдесят лір. Не знаю, ніде немає. Дивіться, з цієї сторони ще краще видно. Часть розрушена амфітеатра, це чи що це?
Так, від міста збереглися руїни лише греко-римського театру. І ось ці висічені в скелях гробниці.
Опять Ника и котики.
Так, садись.
Ник, давай, сідай в машину.
Никочка, поехали.
Ладно, котик, давай, жарабасик. Поднимайся, иди в машину, я тебя жду.
Яку машину? Домой хай йде.
Жарик, скорее! Жарик.
Пока. Пока, пока, красавчик. Красавчик. Чекай, бо машина буде їхати. Якийсь кіт такий гарний, вообще, необычный, чистесенький. Ай.
Ми зараз по ньому будемо їхати.
Уявіть. Дивіться, міст. Та це як Ганга висохла. Тут була річка, а її немає.
Вон, зніми.
Бачите, вона висохла. Уявіть, що чекає нас, що це повисихає. Що ми будемо пити? Обалдеть. Ми будемо їхати по тому мосту зараз.
Да, налево.
А, ну то я і зніму зараз вам. То це що, вони своїми теплицями е, всю воду використали? Як таке може бути? Ну, це теж руїни можна показувати за чотириста п'ятдесят.
Давай, горіли. Як, чи як вони так дихають?
Я не знаю. <laughs> Це город теплиць, оце все оця от
Воніще це?
древній цей город.
А, теплиці топять, може, там якимось перегаром.
Да, да, гріють уже, наверное. А цей весь древній город, оце все, це, бачите, тут город теплиць, вони за що цього живуть. Церква православна. Була тільки що, да? Е... Зверху, коли дивишся, отак їхали ми по горі на цю долину, воно все біле. Ми в якийсь момент подумали, що сніг випав. Тому воно сплошняком просто все виглядає біле. Десь на Закарпатті в нас теж є таке село таке, там, де все в теплицях ми проїжджали. Ну тут, звісно, не сравнить з Закарпаттям. Тут всі ходять такі чумазі, мужики в платьях, діти отут на дорозі прям грають в м'яч. Таке село-село, знаєте.
Ну, от вони з магазину з сільського десь там ідуть. Зараз вечір в них. Щось всі, що не роблять, все разом. Вон діти на роверах катаються. Обалдеть. Дивіться, от теплиці, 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 дом. <laughs> Між теплицями. Теплиці, теплиці, дом. У кожного, коротше, уважаючого себе тут чоловіка є пару теплиць. Бо якщо нема, все, наверно. Оце, мабуть, школа, да.
Дивись, це от сім'я його живе.
Да.
Там. Браття, сестри, туди-сюди. І оце їхні теплиці.
Туди-сюди.
І вони ними завідують.
Да, ну бачите, такі діти. Ну да, і знають, куди здавати всі. Оці помідори там, що вони.
Бізнес налажен, да.
Ну да, і за що цього вони живуть. Ну, звісно, хорошо, якщо є така можливість. Чого ні?
І їздить на роботу не треба нікуди.
Не, ну, затопив оце, воно зараз топиться.
З хати спустився і вже работаєш, да?
Ну, та воно росте, вони не полють так.
Це удалённа робота, Юлька.
<laughs>
Як айтішники.
Айтішники. В того там сад е, апельсиновий, і в того теплиця, он дивіться, бачите, знов скільки. Ну, жилье, я хочу тобі сказати, і самі дома дуже скромні, прям такі
Та старі.
столітні, і навіть окна пластикові не у всіх, тут дерев'яні окна. А теплиці, конечно, всі оборудовані хорошо затягнуті, щоб все було окей. Асфальт, обратіть внимание, весь латаний. Ми такого асфальта сто років вже в Туреччині не бачили. Ну, ям нема, но латаний. Латки такі ти бачив колись в Аланії?
Ну, вона.
Ти що, це б ніколи в житті б такого не зробили би.
Недавно десь, бачиш?
Да, да, полатали, бо тут, мабуть, вже такі були ями. І отак теплиці, гори.
Все, ми зараз вернемося на трасу.
Да, ми зараз вернемося на трасу, бо ми спустилися ради цього. Ну, мені понравилось, я впечатлена. Якби ще було сонце, і можна було класно зняти.
Тут таке можна було б зомбі-апокаліпсис в цих теплицях знімати, правда?
Діма! Ну реально, ну там, де та річка, я тобі хочу сказати. Там точно зомбі-апокаліпсис. Можна зняти відео. Он дивись, акуратно машина їде. Можна було б засняти таке кіно. Серіальчик можна забабахати. А дивись.
Диви, яка там чорнота.
І це ми туди їдемо?
Да, ми такі.
Це відео вийде чи ні? Потім знайдуть мій телефон.
Угу. Ти що, гониш справу?
У нас сьогодні день дурних фраз. Знаєш?
Андрій теж мені якусь фразу дебільну сказав, я йому пацан.
Ти ну давай наводь на Юсуфчик.
На Юсуфчик. Тут я вже не знаю вообще, глянь, який кошмар. Таке, знаєте, е, да.
Ну, ми ж сюди їхали, оце озеро.
Мама моя казала, в добру пору сказати. Коли говорите оці всякі дурацькі фрази, от як я сказала, надо думати головою, потому що иногда скажеш, блін. І все. От, пляж оцей. У, у, як він називається?
Капотаж.
Капутаж. Да.